Мирного неба всім! Сьогодні у нас колесо долі, і ми з вами глянемо, в яких ви енергіях, що у вас в житті було, є, ну і наближається, буде. Так, ух ти, сім'я, дно колоди. Тоже непогано. Так, вроді все вмістилося. І це добре. Добре, добре, добре. Так, в яких ви енергіях на даний момент? Ну, по питанню того, що дуже багато роботи, можливо, складнощів, а також ваша така енергія, знаєте, вона суцільне буйство, яке ви стараєтесь тримати під контролем. Також, можливо, питання захисту для вас актуальне так чи інакше, і ви в стані того, що вам треба, і ви відстоюєте якісь свої позиції. Це, в принципі, карта досвіду і великої практичності. Такі от у вас на даний момент енергії. Заходимо ми з вашого минулого і дивимося, що тут була якась складна історія, скоріше всього, ви втікали, тому що карта втечі, можна сказати, карта поїздки, переїзду. Хтось з вас подорожував або це можна назвати подорожжю по воді, або по морю, океану, або за море, океан. Ну, в принципі, це питання того, що вам в зв'язку з якоюсь складною історією вашого життя прийшлось кудись направлятися до інших берегів.
Наскільки це було позитивно чи ні, ну, можна сказати, воно на той момент вирішувало вашу якусь катастрофічну історію, тому що історія реально була катастрофічна, скоріше всього для вас, і ви хотіли дуже сильно поміняти, трансформувати ваше це питання насущне, як кажуть, доволі складне. Ви мали таку точку зору, ви хотіли випробувати цю історію для себе, тобто подивитися, що з цього вийде, а може і не стільки подивитися, а стільки, знаєте, іншого виходу не було. І ви вирішили, і вам щось зовсім катастрофічно складно було по вашому серцю, катастрофічно складно. Це і моменти блоку, це і моменти закриття, це і моменти правильного, неправильного вибору, або й взагалі вибір без вибору, просто не було інакшої можливості. Карти жертви, карти складнощів, карти неприємнощів і могли карти зради. Людина, це називається, зробила вдох і нирнула на глибину. Далі йде імператриця, так що ми подивимося. Ви поставили на якийсь момент, дивіться, ви хотіли бачити, можливо, щастя, можливо, розвиток, можливо, якісь великі трансформації. Чи було це конкретним обманом, зараз вам сказати не можу, але так як це ваше минуле, я думаю, ви вже про щось згадуєте або пам'ятаєте, або розумієте. Тут доволі ваша імператриця затиснута в складні обставини. Тобто, ще раз кажу, це може бути навіть роль материнства, це може бути те, що ви мусили зробити ще раз підтвердження для чогось або для когось, іншого виходу не було, і ви, власне, планували саме от такий вихід. Можливо, ви і причалили до якогось іншого берега, це може бути як фізично, так і метафорично. Карти складні. По минулому карти складні. Або ви розчарувалися, або ви, ну кажу, не те, що, дивіться, якщо брати навіть ці карти, які зараз тут лежать, не те, що ви розчарувалися, це називається «я опинилася», тут, скоріше всього, буде все-таки, ну, може, і опинився. Давайте зараз, хоч і є імператриця конкретно, але давайте про людину. Людина вона. Людина опинилася в таких обставинах, Навіть якщо це болюче, навіть якщо ви розумієте, що щось не так, або не так, як ви бачили, ви прийняли тут те, в чому ви опинилися. Це по минулому. Це по минулому. Ви прийняли цей вибір, ви його зробили. Ви його зробили і дуже відважна людина. Дуже відважна людина, тому що на даний момент, дивіться, ви, по-моєму, пішли за покликом природи. <laughs> Ви пішли за покликом природи в ліс. Ну, якось отак. І ліс, по-моєму, вас прикрив. Знаєте що, на даний момент ви ставите ставку на розвиток подій. Хай іде своїм якби, моментом, своєю як, почерговістю. І я буду це наблюдати, я буду це дивитися. Тут на даний момент складається ситуація, якби ви поставили на якийсь, момент, знову ж, вашого, таке враження, що ви вибрали цю самотність, або ви вибрали відсторонитися, або ви, кажу, вибрали той момент, що все розвивається, от ріка тече. Ріка тече, ви сидите в тому човнику, і куди він вас винесе. У вас велика надія, що щось зародиться зовсім в новій якості. Велика, дуже велика надія. Але якщо дивитися на вашу ситуацію величезної мудрості, тобто людина, кажу, тут якась, тут щось реально, от, я навіть не знаю, який приклад назвати. Сказати, що горить, ну, якось теж не полихає, чи енергія буяє, а ви сидите, от, знаєте, і чекаєте, от, що ця квітка розкриється, і ви ні грама не сумніваєтесь в тому, що ця квітка розкриється. От така у вас мудрість, при тому, що якщо так дивитися, то можна з другого боку сказати, ну, якби хтось на вас дивився, ну, чи ви взагалі сповна розуму, можна так. А ви розумієте, що в цьому моменті, в якому ви опинилися, Оце і є цей вихід. Все. Ну, на даний момент, по крайній мірі, оце, що я вам можу сказати. Я кажу, тут якась дуже сильно колосальна у вас структура свідомості. От як хочете, я надію, що ви розумієте. Як хочете, так і розумієте. Але я настільки сподіваюся, що на мій оцей новенький канал, малесенький канал, підтягуються люди вже реально, <laughs> люди, хто володіє, розуміє рідну українську, солов'їну і, як кажуть, не... Добре, все, що ви розумієте про те, що я говорю зараз. Це є момент закриття. О! Ну, це мені подобається. Я маю на увазі, це мені подобається, тому що я вам вже розказала цю історію. В принципі, таке враження, що діватися вам зараз якби нема куди, тому що йдуть моменти трансформації. З одного боку, ви як приковані до якоїсь, ще раз кажу, події, ситуації, історії і тому подібне. Ви висите, болтаєтесь, вам більше, ну, реально, ну, вам хіба що розхитуватися зі сторони в сторону. І ви розумієте, чи ви махнете вправо, чи ви махнете вліво, куди би ви, чи ви по кругу будете там розмахувати, злітати, чи ви будете на тій каруселі сонечко робити. Хоч що роби, ви в якомусь моменті вашого життя, що саме краще, це згуртуватися, от там, згрупуватися, там в вашій серединці. Можливо, я і не даремно сказала згрупуватися. Може, в нас вийде і якийсь момент групи. Дивіться, тут все одно є така історія у вас, що як би вас не боліло серце, як би вас не боліла душа, ви момент все одно знаходите оцей момент закритого положення, тому що з одного боку ви стараєтесь закрити, не допустити якихось ран, з другого боку, так як я розумію, оцей ваш вибір, який ви зробили на цей момент, що я розумію, цей вибір, ну, по крайній мірі, як я бачу, це найкращий вихід для вашого становища. Ви зберігаєте щось для себе, ви зберігаєте і захищаєте, це, можливо, ваш спокій, вашу, ну, тут не дуже нерухомість, але питання вашої достатності. Це може бути як самодостатність по характеру, а також може бути ваша ситуація якогось матеріальних здобутків. Те, що у вас є, ви його якось захищаєте, от не розбазарюєте, от щось так, щось в тому. І це є справедливо для вас. Дивіться, ще тут же карта законності виходить, також може бути про якісь документи, про якесь питання справедливості. Воно у вас відіграє велику ключову роль. І так як я бачу, тут питання ще захисту іде. Тобто, якщо ви по моменту вашої справедливості для вашого життя, то на даний момент, так як я розумію, це актуально і це має бути по моменту збереження. По моменту збереження. Хоча кажу, тут такий післясмак у вас дуже болючий, дуже болючий. Ви переживаєте, що все буде не так, все, що ваші плани не здійсняться, або те, що переживаєте, або оцей момент вашого вибору, що він неправильний, що все-таки ваші дороги не відкриються, не здійсняться, та клітка ніколи не відкриється, до прикладу. Може бути, що це є як момент, ну, розумієте, людина людиною, ну, все-таки переживання, вони залишаються. Ще може бути, що ви зайшли в якийсь момент, тому що це карта ще роботи, що ви підписали якісь документи, і у вас тепер момент витримки має пройти, що ви заключили якісь контракти, що ви чекаєте якоїсь виплати, до прикладу, також може бути, яка дасть вам можливість відкрити дороги. Але тут виходить момент все одно чуть-чуть такої потрясної історії, Вона буде актуальна, вона буде актуальна, вона буде актуальна, але при тому дороги відкриваються. Дороги відкриваються.
Зараз. О. О, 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 обійти складно. Обійти складно, але це має закінчитися. Обійти складно, це має закінчитися, і ви це подолаєте. Ви це подолаєте. І ви вернете те, що вам... Дивіться, загальний спокій ваш вернеться в ваше життя. Ви захистите свої позиції, відстоїте те, що вам, в принципі, належить. Тут якась історія, в яку ви в'язалися, в яку ви ввійшли, її оминути просто неможливо. Ну, якщо ви десь поїхали, десь якісь, ще раз, контракти підписали, документи зробили, ще щось таке. Історія така, що правдами-неправдами тут буде момент доволі різкого виходу з ситуації. Але, щоб відкрити ті дороги, вам треба, ну, щоб щось добігло кінця. От знаєте, ту кашу виїсти повністю до чистої тарілки. Ви її закінчите. Чи правильна ваша витримка? Правильна. Тут просто все говорить про те, що ви входите в цю витримку. І ви побачите, як ситуація вашого життя відкриється перед вами. Ну, тобто, от щось ви задумали правильно. От я по-іншому сказати не можу. Тут, само собою, те, що розуміє, воно от просто добігає кінця. А ваша витримка дає вам можливість получити своє щастя. Давайте от так скажу. Фу, те, що було і те, що закривало вам дороги по 15-му, воно, в принципі, воно відживе. Розумієте? От, ну, переживе свій час, ну все, воно вибігло. Чи це було випробування? Ну, можна сказати, що для когось і було якесь випробування. Але, знаєте, вибачте, але тут вже доволі складні карти, які говорять, що у вашому житті щось могло не зовсім, як кажуть, не даремно, ну, ні, не так, не зовсім чесним шляхом залізло в ваше життя. Може бути отак. Тут вже доволі складні карти, і ця карта, яка говорить взагалі отут на цьому, прям примушеного, розумієте, вимушеного якогось магічно-містичного енергії могло зайти в ваше життя. І, власне, от така історія добігає кінця, тому що вона буде якби підлягати розрусі, і ці різного роду омани будуть сходити. Для вас відкривається пряма дорога в майбутнє. Відкривається. Кажу, вибір, який ви робили, зараз зробили, так, ви чимось розчаровані, сильно розчаровані по минулому, але ще раз кажу, ви в цю пастку ви попали ну, ви попали не самі, вас туди скоріше, як я розумію, втягнули. Але так, як ви вийшли, тут показують на нульовий, тут повне обнулення. Чи ви віддали щось, чи ви відпрацювали, чи ви відмили, чи я не знаю, що ви зробили, чи ви ну, віддали, можливо, і в жертву, можливо, ви... Я навіть не знаю, що ви могли, ну, не можу сказати. Сам факт, що ваша витримка, ваша мудрість, ваша самотність, правильне рішення, правильне, тут ви зробили щось по-правильному. І це от реально, ну, хороше вино вистояне, чи хороший коньяк, якщо це мужчина вистояний. <laughs> Ну, я не знаю, якось, розумієте? Ну, щось таке, яке просто дає можливість зламати оці якісь застінки, зламати якусь нестандартну ситуацію. А тут реально нестандартна, якщо так дивитися, тут в повний блок, життєвий блок. Тут таке, якби обесточували людину, повністю обесточували. І старалися, ну, якби вивести оманливими цими шляхами, закрити майбутнє взагалі. І ви тим самим, що ви робили, от приймали якесь ваше виважене, правильне рішення. Можливо, ви відмовлялися від чогось, можливо, від якогось достатку, можливо, ще чогось, можливо, ви, ще раз кажу, тут, ну, якби жертвували чимось, або, ну, робили різні добрі справи, або, ну, от щось було. Тут, кажу, справедливість виходить на перший рівень і говорить про те, що все, ну, от, в принципі, чекай на майбутнє, тут якось в ближньому майбутньому буде закриватися якась історія, яка вас тримала в омані тримала. Пам'ятайте про свій такий статус вашої мудрості, просто пам'ятайте, не нагнітайте, не спішіть, не біжіть, не тупотіть ногами кудись вперед, не спішіть кудись. От ви вибрали, От те, що ви вибрали перед тим, от дотримайте до кінця, дотримайте оцю силову вашу, ну, якби, чистоту вашої природи. Діва покоряє звіра. Бачите, де цей звір? І діва його покоряє. Хоч вона і, от бачите, тут виходить в закритті такому, ментальному. Пам'ятайте про те, що ваші ноги все одно йдуть, хоч ви закритими очами, можливо, ви не бачите зараз самої повністю цієї історії, але ви вже виходите, закривається оця складна історія, <clears throat> закривається якась, і у вас повністю виходить ну, відкриті дороги на майбутнє. Все, я думаю, що розклад вас порадував. Будь ласка, не забудьте відмітити відео. Якщо ви у мене вперше, мене звати Олександра, якщо вам сподобалось, звісно, залишайтеся, підписуйтеся. Ну і все те, що любить, <laughs> все те, що любить YouTube. Буду вам вдячна. Ну що, до нового, <laughs> тримайте ще. Тяжко вам було йти до цього життя, до цього емоційного наповнення любов'ю. Тримайте благу звістку для вас. Все, до нових зустрічей. <laughs> Я вас люблю. Па-па-па-па.